Отож, для досліду вам знадобиться ємність, в яку ви заздалегідь наберете воду, як я, дитяча пудра, яка буде створювати ефект криги, барвник, який додасть цій кригі кольору, звичайне мило, ватна паличка та ложка, якою ми все перемішаємо. І для початку візьмемо барвник та підфарбуємо нашу воду. Тепер візьмемо дитячу пудру та притрусимо нашу водичку. Не бійтеся, якщо вода швидко поглине пудру. Це нормально. Після того, як ви це все зробили, беремо мило та ватну паличку. Змочіть ватну паличку в мило. Тепер обережно торкаємось цією паличкою нашої водички і дивимось, що у нас виходить.
Оце так клас. Ану ще раз покажи.
А давайте.
Чула, як тріскається?
Ого, нічого собі. А давайте ще раз.
Ану ще раз спробуй.
Ось такий зимовий дослід.
Можна зробити для зимового настрою.